Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами у світі футболу сталася бомба, яка здивувала багатьох. Клуб із Саудівської Аравії придивився до нашого голкіпера Георгія Бущана. І якщо ви знаєте арабські команди, то знаєте, що гроші для них не проблема, що може ускладнити постійність нашого стартового воротаря. Але перш ніж ми розповімо вам усі подробиці, підпишіться на канал, поставте лайк і не пропустіть нічого про майбутнє нашого кумира. А тепер перейдемо до новин. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, пропозицію взяти Георгія Бущана зробив саудівський клуб, і незабаром київське «Динамо» дізнається, яка сума. Назва клубу поки не розголошується, але з огляду на фінансову потужність Саудівської Аравії пропозиція може бути неприборною для нашої команди. 30-річний Бущан має контракт до 2026 року і останні сезони є першим голкіпером «Динамо». У тренера Олександра Шовковського, на жаль, немає гідної заміни Георгію, адже Руслан Нещерет, незважаючи на певні моменти, допускав вирішальні помилки. У молодіжному складі є перспективний В'ячеслав Суркіс, але він ще замолодий, щоб замінити голкіпера з досвідом Бущана. Тепер залишається питання, чи піде Георгій Бущан з «Динамо». Що ти думаєш, шанувальник? Йому поїхати до Саудівської Аравії чи продовжити писати свою історію в нашому клубі? Прокоментуйте нижче, що ви думаєте про цей можливий трансфер, і залишайтеся з нами, оскільки ми будемо повідомляти вам про будь-які новини. Я попрощаюсь тут і побачимось у наступному відео.